Я вже казав тобі, що таке божевілля. Це чітке повторення однієї тієї ж дії щоразу, сподіваючись на зміну. Це є божевілля. Коли я вперше це почув, <laughs> не пам'ятаю, хто мені це сказав, я убив його. Сенс в тому, окей? Він був правий. І тоді я став бачити це скрізь, скрізь, куди не поглянь, ці бовдури! Куди не поглянь, роблять точнісінько одне й те саме. Знову і знову і знову і знову і думають, зараз все зміниться. Ні-ні. Прошу, зараз все буде інакше. Вибач, мені не подобається. Як ти на мене дивишся? Окей? У тебе проблеми з головою! Думаєш, локшину тобі на вуха вішаю? Пішов ти, окей? Пішов нахуй! Все гаразд. Я заспокоюсь, братку, заспокоюсь. Гаразд. Сенс в тому, що я тебе вбив. Вже. І справа не в тому, що я йобнутий. Поняв? Це як вода під мостом. Я вже казав тобі, що таке божевілля. Ти щоразу створюєш нові, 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 нові канали. Шукаєш себе то в одному, то в іншому і не помічаєш того, що в тебе виходить найкраще. Розумієш мене? Квадрат. Чи може Їщ, чи Квадратнюк, чи пан Ніхто, чи хто ти там ще? А, Скул Адмірал. Взагалі хворий чи як? Ти втрачаєш себе. Ти втратив. Ти вбив себе. Знаєш як? Ти розклеївся. Ти не вмієш концентруватись на одному, на тому, що виходить найкраще. <laughs> Без сім'ї хто ми, блядь, такі? Колись заради глядача я міг зробити все, що завгодно. Я сервер вперше створив заради глядачів. Але цього їм було замало. Ні-ні-ні. Благаю, ти розумієш, в чому прикол, та? Наші близькі б'ють прямісінько в серце кожного разу. Вони кажуть мені: квадрат, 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 кого ти, блядь, обираєш? Їх чи нас? Нас чи їх? Наче мені ще, блядь, потрібно обирати! До речі, сервер твій лайно. Добре. <laughs> Вистачить цього лайна. Це погано, що ти зробила партак. Тепер тебе можна вбити лише повністю стерши. Все добре, не рюмсай, все окей. Що таке квадрат? Кубік. Що не так? Чому ти не смієшся? Як у небі. Більше не смішно? Я тебе не тішу! Знаєш, сенс у тому, що там ти думав, що маєш шанс. Летячи в сране небо, ти думав, що схопив долю за її спритну сраку. Але, братику, тут, унизу, Тут унизу облом. Окей, весь світ балансує, а я в ньому точка рівноваги. Окей? Тобі доведеться обирати. Сюрприз, мудак! Але я спрощу тобі цей вибір. Я ж сьогодні добрий, чи не так? Чи не так, блядь? Дивись мені в очі, падла! Ось тут, ось тут, ось. Всяке клішоване лайно. А ось тут гармонія. Уважно слухай! Бо я повторюватись не збираюсь. Гармонія — це здатність людини зосереджуватись на тому, що справді для неї важливо. Вміння контролювати свої думки. То сконцентруйся і слухай. Уважно слухай. Ти знаєш, що таке пінг? Пінг — це коли... На біса я тобі пояснюю, ти знаєш. Ти ж з неба впав, чи не так? А вже ж тут я, як воно? Як воно падати? А я скажу тобі, стій, падати. Так ось, тут такого нема. Бо сервери розташовані прямісінько під твоїм сраним під'їздом, розумієш? Як і твої друзі. На біса взагалі, що ви там намагались знайти? Технології, магію, РПГ? І воно було варте того. Тут, блядь, є все! Завантажив лаунчер, забрав свого друга фембоя і пішли валити боса! Завали його! Завали, блядь, мене! Ти не зможеш. Ти сидиш тут, такий ти в пастці. І вона заважає тобі рухатись. Вона заважає тобі перейти по посиланню в описі, чи не так? Ні-ні-ні-ні. Твоя пастка – ілюзія. Ти сам її створив. Розумієш? Ти створив в своїй голові конструкт, що не дає тобі права вірити в існування хороших серверів з модами. А ти спробуй. Ну ж бо, блядь, натискай! Чи ти не хочеш, щоб та фея сіла тобі на обличчя? Ні-ні-ні, не так. Ми всі цього хочемо. Зізнайтесь. Я вже казав тобі, що таке божевілля. То облиш його! Звільнись! Звільни свій клятий розум! Зроби це! Просто зроби! Зроби це прямо зараз! Зайди і пограй в кляті моди. Інакше ти застрягнеш в цьому назавжди. Окей?